Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні у нас шістнадцяте лютого. Гарна погода, дванадцять градусів тепла, бджілки літають. Прийшов я до них глянути, несуть пилок. Напевно, цвіте ліщина. Зараз може буде видно, як вони йдуть з пилком. Ось. О, прийшла з пилком. І будемо чистити вулики, а ми будемо їх утепляти, так як вже, напевно, що в деяких сім'ях є розплід, якщо вони йдуть з пилком. Погода на дворі дозволяє. А ми їх будемо утепляти, бо вони в мене зимують без утеплювача. Зараз я вас поставлю, відкрию вулика і зняв кришку. Ось як вони в мене сидять, бачите. Ось тут продушина є цілу зиму. І тут продушина. Тут стоїть заставна дошка тепла. Можна забрати, зараз покажу. О. Ось як вони. У них ще навіть ніби сильно клуб не розпався. Більше з передньої частини сидять, до заду ще не, не дійшли. Ось як вони знаходяться. Тут криюча рамка, вона ще повномедна. Може розберемо, подивимося одну-дві рамки. В гніздо залазити не будемо сильно, якщо є розплід, щоб ми його не простудили. Ось. Я кожного року п'ятнадцятого лютого утепляю сім'ї. Цього року зима тепла, швидко потепліло. О, то теж п'ятнадцятого, але я думаю, що там вже у них є, напевно, що, що у них вже є розплід. Так, ота повномедна і дуже тяжка. Кормів у них ще є, о, дивіться. Повно. Верх запечатаний, низ розпечатали. Корму в них ще є достатньо.
Візьму рукавицю, бо вони мене жалять. От утеплювач, ковдри старий, старий одяг. Я утепляю, і вони будуть далі. Далі будуть розвиватися. Зараз ми. О, взяв рукавичку. Нам би ось цю подивитися, третю. Тут вже під'їджено, але до половини вона ще з кормом. Бо вони підчистили, роблять місце під гніздо. Тут щоб три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рамок, тут четверта. От, якщо би мав би бути розпліт, то на ній би мав бути розпліт, бо це середина гнізда. Є, є розпліт і вже є печатаний. Ось. Якраз де гніздо, там і є клуб, знаходився біля передньої стінки, там і є розпліт. І то вже запечатаний, значить він вони ще скорше мали. А тут ще все в кормах, дозаді все з кормом. А тут і тут теж все в кормах. Ну, давайте ще одну подивимося. Угу. Стамеску не взяв. О, є. Тут розплоду нема. Та сторона. Тут є. Тут є розпліт і печатаний. Все закриваємо, нехай зимують далі. Корму у них є ще на місяці два. Ну, але якщо буде погода за тижні два, можна до них глянути. Оці крайні три вони ще зовсім не чіпані, дуже тяжкі. Ось, підсунемо ще чуть-чуть.
Ну все, зараз накриваємо і нехай зимують. Ну, і якось так живемо. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Зараз я так всі накрию, утеплю. І будемо чекати гарнішої погоди. До нових зустрічей. Ось так получилося. Утеплено і нехай зимують. Тут в мене ще рамки є, переважно забираю, але ці тут лишилися. До нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки.